Ого! Хоба! Єсть. Тільки щось він в другу сторону получився. Зазеркаляний якийсь. Що, будеш розвертати? Давай я подержу його. Бляха, як собаку на цьому, на поводку. Так. Так. Опа. Бляха, падає. Диви, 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 який вітер. Де це цей крючок? Ні, контент, контент. А де крючок? Та я не бачу. Все, есть. Прокат-сервіс Житомир, оренда обладнання. Ось ми знаходимося. Де, де? Отак. Отут. Тут вокзал, тут Б Р С М. Оренда обладнання в Житомирі.